Зарядити залізофосфатний акумулятор тепер можна без світла. Не тільки ось такою зарядочкою, а берете, наприклад, ось так, дивіться. Акумулятор на 8 або 6 ампер по типу Makita. Через крокодильчики накидаєте ось так. Хоп. І все. І пішла жара. Дивіться, яка зарядка лупить. 61 ампер, 60, 800 Вт. Сама швидка зарядка, яка тільки може бути. І саме головне, що це безпечно. Тут все витримує, все продумано і для цього розраховано. Тобто заходите на сайт Лідер, там пише, що для підзарядки акумуляторів і різних гаджетів. Це буде самий дешевий бустер. І не треба витрачати гроші на ті павербанки по 3-5 тисяч, просто акумулятор. Якщо тобі дорого купити ось той комплект, береш ось такий за 200-300 гривень, вставляєш, маєш крокодили, припаяв сюди товсті дроти, два крокодильчика, замерз тебе акумулятор зранку в мороз, крокодили накинув, стартером крутанув, і все працює, все чудово. Головне мати хороші акумулятори 8 або 6 ампер. Не забудь поставити вподобайку і підписатись на Петровича.